У ці складні часи, коли повітряні тривоги стали частиною нашого повсякденного життя, особливо важливо піклуватися про психологічний комфорт дітей. Діти особливо вразливі до стресу, і завдання дорослих – зробити все можливе, щоб зменшити його вплив. У цьому вам найбільше допоможуть ігри. Якщо ви бачите, що ваша дитина стресує, нервує, панікує, запропонуйте дитині уявити, що праворуч її улюблена квітка, нехай постарається згадати її запах, а ліворуч свічка, яку потрібно загасити. Робіть разом глибокий вдих, понюхали, після цього уявіть, що ви задуваєте свічку і повільно видихніть. Цю вправу гру потрібно повторити п'ять-сім разів. Коли дитина заспокоїлась, можна пограти. Чарівні дотики. Уявіть, що тіло – це музичний інструмент. Кожна частина тіла видає свій звук. Спочатку дитина хай торкається долонькою, а ви видавайте певний домовлений звук. А потім міняйтесь, ви музикант, а дитина – інструмент. Малюйте на животику або спині різні букви, цифри чи прості форми, а дитина має вгадати, що це. І навпаки, дитина малює, ви вгадуєте. Пластилін. Щоб повернути емоційну активність, візьміть спочатку шматочок пластиліну і разом з дитиною розминайте його. Потім запропонуйте дитині уявити, що її обличчя також пластилінове, і почніть його розминати. Смикайте за щічки, попрохайте їх надути чи втягнути. Влаштуйте конкурс кривляки на найкращу гримасу. Власне закінчення історії. Розповідайте знайому казку. Потім на певному моменті зупиніться і запропонуйте дитині придумати власне закінчення казки. Або вигадуйте свою казку-історію, озвучуючи по черзі по одному реченні. Чотири слова. Виберіть чотири абсолютно не пов'язані між собою слова. Використовуючи їх, складайте по черзі на велику розповідь. Краще, якщо вона буде весела. У ціль. Запропонуйте дитині зім'яти в руках папір і як м'ячиком влучати в ціль. Також варто при собі мати розмальовки, пазли, настільні ігри, улюблені книжки для читання.
Якщо ви в укритті в нічний час, щоб дитині було легше заснути, зробіть їй масаж спини так, ніби готуєте піцу. Розім'їть спинку, начебто розминаєте тісто, після чого розкотіть його. Робіть активний масаж, щоб добре розігріти спинку. Кладіть начинку, питаючи в дитини, з чим вона хотіла б приготувати піцу. Коли піца готова, настав час її випікати. Розітріть долоні і покладіть їх на спину. Тримайте руки на спині близько хвилини, після чого побажайте малюкові міцних снів. Бережіть себе та своїх діток, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Все буде Україна!